Отця і Сина, Святого Духа, Христос Воскрес! Я хотів би сказати декілька слів в захист благодатного вогню. Після того, як я опублікував у Фейсбуці відео сходження благодатного вогню, де ми разом з сестрами милосердя присутні в храмі Гроба Господнього, і в наших руках палають свічки, прийшов такий коментар. Во славу Божу сірководень, білий фосфор, певна температура, фокус-фокус. І люди думають, що він і справді сходить. Це сатанинський метод тримати людей в темряві, керувати рабами і так далі. Тобто ми зараз чуємо дуже багато сумнівів про те, що благодатний вогонь – це є таке послання, чудесне послання Бога, нагорода за нашу віру, яке свідчить про те, що Христос воскрес. І з вуст навіть ієрархів церкви ми чуємо таку невпевненість. Говорять, що це просто обряд світла, що це світло, а на самій справі нібито запалюються свічки в кувуклі штучно. Так от, що я хотів би нагадати. Десь у 2006 році я був на прийомі у патріарха Іринея разом з групою нашою київською і задавав питання: розкажіть, будь ласка, як ви приймаєте благодатний вогонь на гробі Господньому? Патріарх Іриней, він коли вчився в Санкт-Петербурзі, в академії там вчився, він володів покійний патріарх, володів російською мовою, і російською мовою він розказував, як він ходить в кувуклю, як він молиться, як дійсно з'являється куля, вогняна куля, і він в цю кулю вставляє свічки. Я декілька разів був в Єрусалимі, і тоді ще в 2006-2007 році відвідував патріарха знов і знов, і знов задавав ті самі питання: як ви приймаєте благодатний вогонь? І ось він розказував, що а цього року, каже, як бісер, вогонь був розсипаний по плиті, де лежало тіло Ісуса Христа. І він руками збирав цей вогняний бісер і таким чином брав в руки вогонь і запалював свічки. Це я чув з вуст патріарха Іринея. Я двічі відвідував благодатний вогонь і пам'ятаю, у 2010 році Ми з групою, вдалося нам війти в храм, і була така прихожанка Ніна, нині вже покійна. Вона дуже була слабенька, і її затіснили аж під стінку. Вона не бачила ні кувуклі, ні патріарха, який входив. Вона просто тримала свічки в руках. І тут на моїх очах в неї в руках оці 33 свічки запалали. Вона почала трусити рукою, аж злякалася, і люди почали запалювати від неї свічки. Це що стосується Ніни покійної. Але в нашому храмі є ще прихожанка Людмила, яка вже їздила без мене на благодатний вогонь. І в неї також в руках загорілися свічки, про що вона посеред храму розповідає, і навіть подарувала мені ці 33 свічки. Я думаю, що я міг би зробити з нею також інтерв'ю, щоб всі чули, як у простих людей, можливо, і зневажених, смиренних людей, які вважають себе самими недостойними в цьому храмі, їм Господь являє таке чудо, запалюються в них свічки. І ще я бачив, як свічки загорілися у армянського ієрарха на третьому поверсі, коли він просто звісив свічки, стояв і звісив руку свічками з балкону, і тут у нього загорілися зразу ж свічки, саме тоді, коли загорілися свічки у патріарха Феофіла в Кувуклії. І ще я був свідком одного чуда, також на гробі Господньому, коли патріарх зайшов в Кувуклію і вже вогонь винесли. І тут над людьми по напрямку храму Воскресіння Христового з'явилася вогнена куля. Вона пролетіла над головами людей, війшла в відкриті царські врата храму Воскресіння Христового і вдарила в лампаду, і лампада запалилася. Є дуже багато свідчень. Одна наша прихожанка свідчить, що вона стояла під лампадами і мимоволі підняла голову і побачила, як всі лампади над нею загорілися. Тобто, дорогі брати і сестри, це ніяка фальсифікація, це дійсно божественне чудо, яке Господь нам являє. І хочу звернути вашу увагу, йдемо, матушка, на цю колону. Тут є колона. Було таке, що православних не пустили в храм православного патріарха. І Вірменська, здається, церква, вона оспарювала прийом благодатного вогню. І наш патріарх православний, він біля цієї колони схилив голову і дуже сумував, дуже сумував, що він не може війти в храм Гробу Господнього і прийняти благодатний вогонь. Так ось вдарила блискавка в колону, І з неї вийшов вогонь. І патріарх встромив цю колону свічки, і свічки в нього загорілися. А на вежі ось тут стояв мусульманин. Стояв мусульманин. Він воїн, ну, який охороняв гроб Господній. І кажуть, що він, коли це побачив, він плигнув з висоти. І оця бруківка стала під ним, як віск. І залишилися його сліди. І він увірував в Христа, почав Христа прославляти, теж почав кричати «Христос воскресе», але його за це, що він прийняв Христа, стратили. Ось можете подивитися, це храм, це вхід в храм Гробу Господнього. Це, до речі, оці сходи ведуть на Голгофу. І по цим сходам піднімалася Марія Єгипетська на Голгофу, щоб прикластися до животворящого Хреста. А оце колона.
Она красивая. Она красивая. Ее внутренний мир. Говорит, ей внешность сейчас не важна.
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе! Откуда вы?